Роль 4. Мама. Це не тільки турбота, любов і жертовність. Це також лідерка, жінка, особистість. Я стала мамою в 21. Моя донька приснилася мені ще до народження. Потім син. Але материнство далося нелегко. Я вижила, встояла, пройшла і йду далі. Мати – це не про те, щоб втратити себе. Це про те, щоб дати дітям силу, а не втому. Мами часто забувають про себе. Ми любимо, захищаємо, годуємо, лікуємо, жертвуємо, але забуваємо. Щаслива мама – це основа щасливої дитини. У моїй історії численні суди за право виховувати власних дітей, стрес, перевтома, війна, біженство. Але навіть тоді я мала головне правило – спочатку я, потім діти. Чай 10 хвилин в тиші – це теж турбота про себе. Коли мама ставить себе на останнє місце, зникає, а тоді вже нікому не дати любові. Моя мета – не виростити залежних, а виростити вільних, не дати готовий шлях, а навчити знаходити свій. Діти – це мотиватори, а не сенс життя. Якщо сенс тільки в дитині, що буде, коли вона виросте? Дітям потрібна не ідеальна мама, а жива мама, емоційно стійка, присутня, чесна. Мама, яка помиляється і виправляє. Якісне материнство – це дати дитині право на помилку, мати свої кордони, бути прикладом, як любити себе, як планувати, як долати труднощі. Створити традиції, маленькі, регулярні, з любов'ю. Передати не втому, а силу через час, увагу і приклад. Материнство – це не рабство, це мудрість, баланс і відповідальність. Це стоїцизм, не емоційна реакція, а глибоке прийняття. Це свідомий вибір, ким я є, яка я мати і яка жінка є поза цим. Що робити прямо зараз? Пиши в календар час для себе, для дитини, для партнера. Створи сімейні правила. Наприклад, мама не готує після 20-ї. Навчи дитину, мама – це теж людина. Вона може бути втомлена, може мати бажання, має право на особисте. Делегуй. Дитина здатна сама застелити ліжко, зібрати іграшки, допомогти в побуті. Це не експлуатація, це любов через довіру. Оптимізуй домашню роботу, посудомийка, мультиварка і таке подібне. Мила, сильна, жива жінко. Мамами не народжуються, ними стають. Твоя дитина – твій всесвіт, але ти – центр цього всесвіту. Не втрачай себе. І пам'ятай, найкраще, що ти можеш дати своїй дитині – це щаслива мама. Підсумок першої частини книги. З дітьми я навчилася любити себе. Сама себе навчила життя. Сама прибрала багато своїх внутрішніх проблем. Я з дитинства і до сьогодні постійно аналізувала себе. За час перебування в Чехії я багато переосмислила, провела глибокий самоаналіз. Життєві ситуації, які я тоді переживала, на той момент не розуміла повністю. Але зараз бачу, усе мало сенс. Чоловіки, які були в моєму житті, з'являлися на певних етапах не просто так. Я впускала їх у своє життя тоді, коли ще не пропрацювала себе. Через це одного чоловіка змінювала на іншого.
А проблеми не вирішувала, лише накопичувала. Я котила себе, мов горошину, яка поступово перетворилась на великий важкий ком. Але сьогодні я цей ком розібрала і знову стала тією маленькою горошиною, тим зернятком, яке посадила в нову свіжу землю. І це зернятко дало паросток, новий ріст мого дерева. ANNA DARWIS. Я нова людина.